Перед знайомим вже будинком він опинився напрочуд швидко, наче тільки сідав в таксі, не бажаючи витрачати зайвий час та трястись метро, а вже піднімався ліфтом на восьмий поверх, сподіваючись, що там, у затишній, зі смаком обставленій квартирі, він все ще потрібен. Фелікс закусив губу, мандраж бив все тіло. Таке враження, він не до колишнього коханця йшов, а в клітку до голодних левів. Але ж це всього лише Хьонджін. У крайньому разі він дійсно подякує за білети та піде додому чи плакатись в плече Джісону та його короткозорості. Він ще не вирішив. Однак для цього треба, щоб йому ці бісові двері хтось відчинив. Фелікс підійшов впритул, але за ними не було чутно ніякого руху. На ватних ногах він вийшов на вулицю та розгублено оглядівся. Здається, в своєму геніальному плані він не врахував, що Хьонджін не сидить, не чекає добами, поки Фелікс щось там собі надумає, та приїде до нього. Тим паче ввечері в суботу. Єхидний голос в голові, що вже давно став рідним, послужливо нагадав, як він сам суботнім літнім вечором натягував на себе штани в обліпку та розсовував по кишенях презервативи, збираючись вперше за довгий час підчепити когось. О, чарівний хлопчик Джіна! Чесно кажучи, я ставив на те, що ти з'явишся не раніше кінця березня, але так навіть краще. Знайомий голос з лінивими нотками вирвав його з роздумів. Фелікс озирнувся, одразу зустрічаючись з насмішкуватим поглядом Мінхо. Той стояв в парі кроків від нього, засунувши руки в кишені куртки та трохи схиливши голову до плеча. А на що ставив сам Джін? До речі, тобі теж привіт, Мінхо Хьоне. Якщо ти до Хьонджіна, то його немає вдома, кинув йому Фелікс. Нафіг він мені здався, я до себе. Якщо хочеш, можеш почекати його у мене. Моя квартира на дванадцятому поверсі. Якраз поговоримо, на що ставив Джін, та чи ставив взагалі. Фелікс не впевнений, що хоче знати це, та наскільки багато розповідає своєму другу Хьонджін. Спочатку вони з Хваном вирішать все між собою.
Ні, я... Ти знаєш, де він? Знаю, важко зітхнув Мінхо. На складі, власне кажучи, як і завжди останнім часом. Я скоро вже просто зміню замки, щоб він хоч інколи додому повертався. Буду дуже вдячним, якщо ти зможеш щось з цим зробити. У Фелікса в грудях аж потепліло. Чи значило це... Та ні чорта це не значило, але він хотів перевірити це прямо зараз. Дякую, Мінхо-хьоне, зроблю все, що в моїх силах. Фелікс вже збирався рвонути в бік дороги, ловити таксі, автобус чи ще що, здатне довести його до центра, але не встигнув зробити й кроку. Почекай, твердо прочитав Мінхо. По-перше, Джін мені розповідав про тебе достатньо, ти наче хороший хлопець. Тому прошу, якщо ти не визначився остаточно, не треба давати йому хибну надію. Джін може строїти з себе альфа-самця скільки завгодно, а насправді він ще та ніжна ромашка. І я не горю бажанням знову витрачати на нього свою колекцію вермутів. І не треба, я... з запалом почав Фелікс. А по-друге, Мінхо дістав з кишені ключі від машини. Чорна кія в крайньому лівому ряді. Давай, Лікс, воруши ногами. Джін й так чекав тебе занадто довго. В приміщенні було темно. Фелікс навіть встиг подумати, що тут нікого немає, та захвилюватись. Може, дійсно треба було спочатку подзвонити, де йому зараз шукати Хвана? Мінхо, здається, нічого не бентежило. Він пройшов вперед, вмикаючи по дорозі всі лампи в залі та у вузькому коридорі за ним. Пішли, він скоріш за все в кабінеті. Фелікс пам'ятав цю кімнату, котру Мінхо назвав кабінетом. Невеличка, в ній поміщалась лише пара столів та висока під стелю шафа, на полицях якої в ряд вистроїлись папки з документами. Один з комп'ютерів був увімкнений. Коло широкого монітора примостилась чашка з недопитою кавою. Але Хінджіна тут не було, зате з кімнати напроти лунала приглушена музика. У Фелікса щоки потепліли, коли пам'ять послужливо підкинула спогади, що розташовувалось за зачиненими дверима.
Хьонджін танцював напроти дзеркал. І, Боже, як же він це робив! Різкі, пластичні рухи, наповнені силою та сексуальністю. У Фелікса подих перехопило. Наскільки він зараз був гарним у своїй оверсайзній футболці, що трохи з'їхала з одного плеча, відкриваючи вид на ключицю з пов'язаним в неохайний хвостик волоссям та бісеринками поту на скронях. Мінхо він побачив першим, зупинився, витираючи лоб подолом футболки, та здивовано вскинув брову. Щось забувся? А може, совість замучила скидати на мене роботу з накладними? Чи коти додому не пускали та відправили заробляти їм на корм? Хоча в твоєму випадку совість і коти то одне й те саме. Майже вгадав. Зустрів тут біля дому одного котика. Дуже мені стало його шкода. От вирішив тобі його привезти. Хьоне, ти з глузду з'їхав. Нащо мені кіт з моєю алергією? Нащо любити, пестити, годувати йому сніданки чи чим ви там займались? Власне, самі розберетесь. Великі вже хлопчики. Мінхо посторонився, схопив Фелікса за руку та затягнув його в зал. Все, далі самі. А я піду, у мене ще коти не годовані. Двері зачинились за ними з тихим клацанням. Але, здається, ніхто з них не звернув уваги на те, що Мінхо пішов. Хьонджін дивився на нього бездонними очима, і Феліксу на мить стало моторошно. Він наче бачив свою власну безодню, ту саму, що спостерігала за ним з дзеркала. Фелікс? Протягнув він з напівздивувальною інтонацією. Радий тебе бачити. Вже повернулись з Мельбурна, як з'їздили, як батьки. Джін, тільки й спромігся витиснути з себе Фелікс. Хьонджін не міг не здогадатись, що про батьків він сказав лише тому, що йому треба було щось сказати, підкреслити серйозність своїх намірів. Фелікс тоді сам собі не повірив. Ти ж знаєш, що це брехня, що я нікуди не їздив. Знаєш же? Знаю, тільки ти дуже хотів, щоб я повірив. Так, навіщо ти зараз тут, Лікс? Власне ім'я з цих губ звучало чомусь неправильно. Хьонджін наче спеціально зробив бар'єр між ними, підкреслюючи, що зараз вони один одному ніхто.
Фелікс прикусив язик, намагаючись підібрати слова. Однак всі ці промови, що він вигадав дорогою сюди, здавались недоречними та занадто високомовними для такого простого питання. Так для чого він прийшов до нього після цілого місяця тиші? Бо хотів тебе побачити, бо сумую за тобою. Феліксу не сподобалось, як краєчок губ Хьонджіна смикнувся в натягнуту та ламку болісну посмішку. Пробач, ти дарма приїхав, у мене сьогодні був важкий день. Навряд чи я на щось ще годний. У Фелікса наче все обірвалось всередині. Він правильно зрозумів. Хьонджін думає, що Фелікс міг прийти сюди лише задля... А хіба не за сексом він бігав до Охвана півроку? За ним, звісно. Але ж так було тільки спочатку. Просто з коханцями не ділять шматочок свого життя, не знайомлять з друзями, не втікають до них в свята тільки для того, щоб лежати в обіймах та дивитись придуркуваті серіали. Це до Фелікса доходило зі скрипом та всіма стадіями заперечення. А Хьонджін же розумний хлопець, не міг не збагнути цього. Джін, почав Фелікс, але майже одразу передумав. Плюнув на всі слова та просто підійшов до нього, обвиваючи його руками за пояс. Тіло в його обіймах напружилось. Фелікс на це тільки міцніше вчепився пальцями в футболку на спині Хьонджіна та притиснувся до нього всім собою. Хьонджін ще кілька секунд стояв нерухомо, але потім зітхнув та обійняв його за плечі, притиснувшись губами до його скроні. У нас проблеми, крихітко, дуже великі. Ти ж розумієш, що вічно так продовжуватись не може. Тобі доведеться обирати. Від його тихого голосу по тілу пробігли мурашки. Фелікс зарився носом в його шию, вдихаючи запах парфумів, змішаний з його власними. Та не міг змусити себе думати. Він зараз з Хьонджіном, він знову має змогу торкатись його, бути з ним. Ще ніколи Фелікса не крило від простих обіймів. Не від самого дійства, хоча й від нього також, а через людину, з якою він це робить.
Ми все, що можемо вдати, що тебе сьогодні тут не було. Ти повернешся в своє життя, милуватимешся вдень зі своїм Чанбіном, а вночі будеш дрочити на його світлий образ. І у вас все буде добре. А можеш залишитись зі мною. Тільки в такому разі ти будеш належати лише мені. Жодних чанбінів, лівих коханців, асексуалів, трансвеститів чи небінарних осіб. Я хочу не тільки спати з тобою, коли у тебе знайдеться вільний час. Я хочу бути монополістом, щоб першим, з ким ти ділився своїми проблемами, сумнівами, перемогами, був я. Щоб до мене ти поспішав після студії, щоб твої думки були про мене, а не про те, як там твій асексуальний хлопець. Любиш мене? В голові лопались бульбашки шампанського. Фелікс хикнув, наче п'яний. Настільки йому враз стало добре. На осягнення того, що вилетіло з його рота, йому знадобилось кілька довгих секунд. І це прочистило мозок краще за будь-які антипохмільні засоби. Вони ще навіть толком не розібрались в своїх стосунках. Куди кидатись такими словами? Пробач, це було зухвало, я не повинен був. Він хотів відсторонитись від Хінджіна, хоча б заради того, щоб побачити його обличчя. Але руки на його плечах не дозволили відсунутись навіть на міліметр. «Люблю», – спокійно відізвався Хінджін. І Фелікс порадів, що його так міцно тримали. Тіло наче на желе перетворилось. Він дурнувато усміхнувся Хінджіну в плече, прокручуючи на повторі це «люблю». Хінджін його любить, Фелікс потрібен йому. «Я теж тебе кохаю», – спішно випалив він, коли пауза затягнулась. А мозок нарешті подав сигнал, що непогано було б щось відповісти. А його? Хінджін пригладив його волосся на потилиці та вже сам відсунув Фелікса. Ходімо сядемо, я дійсно втомився за сьогодні. В кутку стояли два крісла-мішки та кілька стільців з якимись речима на них. Хінджін впав в одне з м'яких крісел. Фелікс сумнівно покосився на друге, але зрештою плюнув на всі, доречно, недоречно, можна, не можна, та сів йому на коліна, обвивши шию руками. Йому зараз необхідно було торкнутись Хінджіна. З ним його тактильність наче вийшла на новий рівень, і після місяця голодного пайка тепер вимагала дотиків, обіймів, поцілунків. Чи, може, він завжди таким був, але просто забувся про це?
Хьонджін не заперечував. Навпаки, одразу сковзнув однією долоною на спину, а іншою не сильно стиснув коліно. Ну так що, Лікс, його теж любиш? Кого? Біна? Фелікс не одразу зрозумів, про що він, а, отримавши у відповідь кивок, насупив брови. Їм обов'язково говорити про нього. З одного погляду на зосереджене обличчя Хьонджіна та трохи підтиснуті губи стало ясно, що обов'язково. Фелікс зітхнув. Так, їм дійсно варто про це поговорити. Я думав, що люблю його, почав він, задумливо підбираючи слова. А потім з'явився ти. І те, що я відчуваю до тебе, це як порівняти жар від свічки та від багаття. Значить, я багаття? Губи Хьонджіна розтягнулись в самовдоволеній усмішці. Фелікс хмикнув та, не втримавшись, закотив очі до стелі. Так, пане Хван, ти справжнє полум'я. І додав тихіше, спіймавши погляд Хьонджіна. Я не хочу без тебе, Джін, я намагався змусити себе забути, вдати, що нічого не було, цілий місяць, а потім просто зізнався Біну. Ти розказав йому про нас? Скоріше показав. Зізнаватись було ніяково, він зовсім не пишався своїм необачним вчинком. Але якщо вже почав, то розкаже все, як було. Що? Відео з цього залу, пам'ятаєш? Не знаю, що на мене найшло, я розізлився і... І підсунув йому порнуху? Очі Хвана розширились від здивування, але воно тривало недовго, змінившись захватом та бісівськими вогниками. Боже, крихітко, ти це щось. Не скажу, щоб мріяв, щоб на нас дивився якийсь лівий мужик, але для такого випадку не шкода. Не думав, що ти залишиш це відео. А ти не залишив? Я це я. Мені немає від кого ховатись. Але ти... А у мене утримання в довгостроковій перспективі. Думав, буду передивлятись, коли зовсім припече. Вголос це звучало ще жалюгідніше, але це дійсно те, чим він планував займатись найближчі роки. Цікаво, наскільки б його вистачило цього разу? Рік, два, три, а потім що? Знову зрив, спроби зняти когось схожого на Хьонджіна, бо нікого іншого більше не хотілось та шкодування за втраченим шансом?
Утримання, фиркнув Хьонджін, але якось ласкаво. Ну, яке утримання з твоїм темпераментом? Тобі ж потрібно часто, довго, щоб під кінець твоїй красивій голівці не залишили жодної думки. І це не вада, просто ти такий, який є. І твій Чанбін такий, який він є. Це лише означає, що в сексуальному плані ви несумісні, от і все. Хочеш сказати, секс – основа стосунків? І я говорю не про секс, а про неспівпадіння темпераментів. Секс не головне, абсолютно і точно ні. Але якщо ви з партнером хочете геть протилежне, ні до чого, окрім конфліктів та образ, це не приведе. І ще, крихітко, коли один з пари повністю поступається партнеру, це теж не про здорові стосунки. Хьонджін говорив впевнено, наче викладач, що пояснював студентам складну для них тему. Я... так я розумію, про що ти. Але ми вже розійшлись, я не хочу аналізувати, хто більше винний, та гадати, чи не переплутав я дружню прив'язаність з закоханістю. Для мене все просто. Кохання – це та ж сама дружба, тільки глибша, приправлена бажанням та метеликами в животі. Ну і друга не тягне бачити постійно, не рве дах від нього, що він може бути з кимось іншим. Не хочеться засинати з ним разом та дарувати весь світ лише тому, що у нього очі гарні. Хьонджін коротко засміявся, підняв руку на обличчя Фелікса та погладив по щоці. У тебе неймовірні очі. У мене не було шансів. Фелікс затамував подих. Він ніколи не був падким на компліменти. Але те, як це робив Хьонджін, змушувало серце прискоритись. Ти хочеш... Хочу, тому питаю. Ти будеш зі мною з усією атрибутикою стосунків з походами на фестивалі, відпустками на Чеджу чи в якійсь Ніцці, знайомством з батьками та заведенням спільної собаки. О, ну і звісно, випробувати на міцність всі місця, до яких доберемось. Не буду говорити, що у нас з тобою все і завжди буде супер, але я докладу всі зусилля, щоб чути тебе та робити твоє життя поруч зі мною комфортним.
Фелікс теж докладе, бо в стосунках їх двоє, а значить, працювати над ними повинні вони вдвох. Звісно, шлях попереду ще довгий. І говорити про батьків, котів та спільних хом'ячків ще зарано. Але, дідько, Фелікс був ладен хоч зараз їхати знайомитись з ким завгодно, якщо Хьонджін цього хоче. Всередині все солодко тягнуло від передсмаку спільного життя. І справа не в поїздках чи концертах, а в тому, що він тепер міг це все отримати з Хьонджіном. Фелікс їхав сюди, маючи лише туманні сподівання, а зараз перед ним намалювали однією фразою ціле майбутнє. Він нічого так не хотів, як втілити його в життя. Що казатимемо нашим батькам про те, як ми познайомились? Фелікс сам не помітив, як на його губах з'явилась широка, до біса щаслива усмішка. Хьонджін віддзеркалив її в ту саму мить. Що це була доля? Хтива доля у нас якась. Вони обидва приснули. А чому би й ні? Мені подобається, визнаю, почали ми не те, що правильно, але ми ж можемо це виправити. Як? Знову познайомитись? Привіт, я Лі Фелікс. І так, це моє справжнє ім'я, бо я австралієць. Мені двадцять п'ять. Собак люблю маленьких та пухнастих. І я хочу бути з тобою. Я Хван Хьонджін. Мені майже двадцять шість. І я дуже люблю тебе.